Д- Два Василия получилось.
Два Василія!
Нечаянно.
Нічого, я перейменую потім. Як тільки зайду. Коротше, що...
Василий і Григорій.
Не знаю, що це тільки що було, звісно, щось якась фігня. Непонятно.
Як думаєш, Жас- Жасмін перша, яка зайде?
Не знаю, може. Так. Шпиньк. Та... О. Григорій. Григо... Погорій?
Ну да.
Г. Яке Т? То горій, блін. Я тобі щас дам. О.
Григорій.
<laughs>
Григорій. Г.
Г. Григорій. Єс. Де там мій Григорій? Ось о мій Григорій. Назвати. Все, ти мій Григорій.
Что, я хочу на... э, так, как, как- морковка. Морковка и, си- и, с- и сли- седло. Э, си, си, сидлика, чтобы покататься.
Так, морквінка. Морквінка.
Так, Василий, ти мій, понятно?
Так, тут немає морквінки. Де морквінка вообще? Тут десь должна бути морквінка.
Він мене скинув, козьол.
Григорій. О. Я сіла на нього. Ой, я мій приручився з першого разу. О, господи.
Я нічого нічого не б'ю.
Опа. Все, ти мій. Красавчик мій сладенький. Я його до... Я не можу його годувати. Може, він не їсть моркву?
Ну, може. Може, він щось друге їсть. Я просто не пам'ятаю, чим, чим його приручати.
Ну, він мене приручився, просто я на нього сіла і все, і він приручився сразу.
Ну, мене... Я, я теж на нього сідаю, він мене скидає.
Видимо, він тебе бешеный. <laughs>
О, він приручився. Молодець.
Все, у нас є Григорій і, і Василій.
Ой. Осідлати. Їхати. Ура!
Ти уїжджаєш в закат?
Нет, рассвет.
А, окей.
Тут ни, ни заката, ни рассвета.
<laughs>
Э, тут... О, на Василия что-то по поставить можно, положить. Нельзя.
Та, по-моєму, на осла можна сундуки вішать.
По ідеї.
Вроде, якщо я не помиляюсь.
Вроде. Якщо ти помиляєшся.
Що нікого немає? Коли, блін, ну це якось, блін, ну щось довго нікого немає, я обіжуся щас. <clears throat>
Може, хтось і є, просто в чат не пишуть.
Так бачиш, ні одного глядача, ні одного лайка, ні одного этого.
Ну, в чат ніхто нічого не пише. Добре, у нас теж таке було, типу, нуль глядачів, але хтось цей комент написав.
Ну да. <coughs> Ой.
Ща, я хочу сундучок на його повісити.
Попробуй повішать.
Скриня.
Не знаю, може, тільки на П К таке працює. Ну, я не знаю.
Ні, ось, о, наділа.
А, о, да, є. Ну да.
І тобі можна надіти.
Єй, ми, ось ми, у нас ослики. Ослики.
А чим їх кормить? Картошкою, що ли?
Уі. Хоча, а як покласти в цей сундук щось?
На нього треба сісти. Треба так кноп- кнопку їхати.
Окей.
І в свій інвентар зайти.
А, ось я бачу, тут є этот.
Ось. Тут тепер появились слоти, і їх можна заповнити. Все, хай несе землю.
<laughs> Нормально.
Ну що ж я тебе нагружаю? А да, я й сама її потащити можу. Це дополнительні слоти, короче. Як шалкери.
Угу. Поняла.
Тільки ти ще катаєшся на осліку.
Всім салам глядачі, прийдіть. Всім салам глядачі, прийдіть. Глядачі. <laughs> Господи, подбили.
Кстати, у мого цього є ба- даже багато здоров'я, диви скільки.
У мого теж вроде є. Ну, сейчас сяду. Сяду.
У тебе, кстати, більше здоров'я, ніж у мого. На одне хп.
Потому що Григорій... Григорій Сковорода. <laughs>
Так, Василий, підвези мене. Спасибо.
Уи, я уезжаю. Уи. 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 А прикинь, зараз хтось заходить, тут это бачить, як ми катаємося на ослах.
Не, ну а шо, них... Нам делать нечего. Хоть покатаемся на ослах.
Уи. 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 Уи.
Уї.
А ще ці, вони можуть високо запригувати.
Я знаю.
Ну так високо. На заб...
Уї.
Через забори можуть перепригувати зараз.
О, сейчас буде у нас осліна скачка. Есть конна скачка, у нас буде осліна скачка.
І на нас будуть ставити ставки на спорт. А ми будемо зарабатувати гроші.
Да. <laughs> Алмази.
Діаманти.
Да.
Смарагди.
Да.
Слухай, отличная бизнес-идея.
<laughs>
Отличный бизнес-план.
Жалко, що тільки на цих стрімах донатить нельзя. Так би реально були б донати.
Ставки на спорт!
Да!
Чи, чи е, який віслюк в, е, виграє, е, виграє Василій чи хто?
Григорій.
Чи Григорій?
Є.
Ставки на спорт!
<laughs>
Все, поїхали на самий старт. Все, чий козел виграє. Рома, не мішайся. Раз, два, три, почали!
Уі.
Пу! Та...
<laughs> Я перепригнула.
Да мій козел, він козел.
Надо зажать, щоб він вище пригав.
Я знаю, я зажимаю.
О, є глядач!
О, напиши щось, щоб ми знали, що ти не, не бот якийсь.
Щось напиши, будь ласочка.
Та собака, воно не перепригує.
Уі! Ой. Ну, щас, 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 щас.
Треба з розгончику.
Так, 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 так. Юи! Ой. Не получилось, а ну давай ще.
А таке якого чорта?
Так, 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 так.
Ну, не перепригує.
Разворот, поворот і... О, коментар! А ну, що за коментар? Це я.
Це я. О, це Славік. <laughs>
<laughs> Привет, братан! Ой. Коні, ой, то есть ос- ос- ослині скачки. Уї!
А що воно не хоче перепригувати у мене вообще? Може, йому важко, хоча я на ньому нічого не держу. Правда, я, я на ньому сижу. Короче, можна просто обійти.
Ти ж йому землю напихала.
Нет, я її забрала. Диви.
А, а. То, ладно. Ой, ще щось написала щось. Це Славік. Ну, ми знаємо, що ти Славік. <laughs> Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Ослині скачки, давай, давай, давай.
Ой, я, я это...
Та йо-моє. Один раз перепригнув, другий раз не хочу перепригувати. Ну що ти за осел такий?
Фу, да. Он козел.
Согласна.
Осел, да, осел, кстати. Віслюк.
Да, а, да, точно віслюк.
Він же віслюк, він не, не козел, не осел.
<laughs>
Він віслюк.
Ага, житель з тобою згоден. Так, розворот, поворот, поворот. Юї!
Плохо я тебя тренировала, козел. Ты такие.
Уї.
Правда, я тебя не тренировала.
Уї!
Но все равно. Вот сейчас тренировка идет. Да блин, да что ты...
Якийсь другий глядач. <gasps> Другий глядач з'явився.
О, надеюсь, он не бот.
Пишіть в коментарях щось.
Другий глядач, який тільки що з'явився. Е, напиши щось, Света, вдруг это Жашмин. Жашмин.
Ж- Ж- Жашмін.
Жашмин.
Жашмін. Так, разворот, поворот. Ой, у нас, короче, это самое.
Козел!
Ослині ска... О, віслюкові скачки. Уі!
Да.
Уі! О! О!
Перепрыгнула через обычный забор. А я не можу через забор. <gasps> Йо, я перепрыгнула. Ну-ка, попробую цей блок землі убрати. Так, надо просто розігнатися, мені кажется, сейчас. Уи! Блін.
Ждем. Коротше, ми поки ждем, поки що ждемо глядачів, ну, щоб було.
Віслюкові скачки!
Віслюкові скачки! Уі! Поки ждемо, у нас віслюкові скачки. Уі! О, є, перепригнула.
Уи! Де якого чорта?
<laughs>
У мене є читерський блок, земля.
Коротше, знакомтеся, це у Аріни Василій, а у мене Григорій.
О, я перепригнула! У мене ніякого блоку не було, якщо що. Я сама перепригнула. Чесне слово.
Вірим, вірим. <laughs>
Так, так, так. Вірим!
<laughs> Да. <clears throat> Віслюкові скачки.
Куди ти, куди ти цей...
Ой, я слишком далеко поскакала, да?
Да. Все, біжи.
Уи.
Уй! Та блін.
Уи. Уи. Ой, не получилось.
<laughs> Так, разворачиваемся и... Уй!
Уи.
А, я знаю, короче, тут коли зажимаєш, там є...
Ой.
Там є штука, коли жовтий, і коли жовтий, там треба не цей, не сильно передержати. Не передержать і додержать. Ща, подожди.
<clears throat>
Воно дуже швидко проскакує. І я не вспіваю. Ну, зараз я точно в, ж- в жовтому було, ну то пішло воно в баню.
Так. Уї. Уї. Та йокали мене.
Короче, один блок в помощь. Зеленый. Два блока зеленых.
Ех. Повільно якось всі збираються. Хоча так завжди, по суті.
Може, цей другий глядач бот?
Може. А прикинь, він такий собі зараз дивиться, такий: в смислі я бот? <laughs>
Ну він нічого не пише. Я не вірю оцим циферкам, які тут. Тому що вони не точно показують.
Уй. Ой.
Короче, ти плохо себе вів і не хочеш перепригувати через забор, тому поки не перепригнеш через цей забор, будеш сидіти, сидіти, сидіти біля нього.
Така сурова.
Нормально я. Він просто козел.
Короче, будемо ждать, наверное, десяти хоча б глядачів. І, і потім будемо починати. Що ти пишеш?
Какой С? Не надо мне никакого С. Л. Л. Короче, придется на английскую переключаться. Он не так не понимаю.
Ой. Да. Сонне царство. Просто. Чисто на стрімі сонне царство. Люди є, але ніхто не пише. Ну, хоча, знаєш, на початку стріма завжди так було, по суті, в принципі.
Слышь.
Хоча ні, ну один раз було, що активніші були люди.
Взагалі-то ми всегда починали, якщо хоча б один був. Зараз чекаємо десяти.
Ну да, ну що, що ми будемо одному, одній людині показувати, як ми строїмо?
Їх двоє, правда, один бот.
Ні, ну вдруг він не бот, просто не може нічого написати або не знає, що писати.
Господи, просто якусь точку написав би і да і все.
Та хоч щось, блін, напишіть.
Ладно, иди на иди на это, домой. Козел Ва- Віслюк Вася. Кстати, хто не пам'ятає, хто не пам'ятає Васю, то це теж із цього.
Із битви построек.
Із... Да.
Це тільки тепер у нас є ще й Григорій.
Да.
<clears throat> Т- Григорій мій, Вася Арінін.
Може зараз запустити стрім, тому що, знаєш, перший <coughs> стрім, він завжди неудачний.
Ладно, тоді я перезапускаю стрім. Ті, хто тут сидять, е, просто знайте, що ті, хто тут сидять, просто